До рук українських спеціалістів потрапив новий російський F P V-дрон, який працює на оптоволокні. Фотографії з трофейним дроном оприлюднив фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Флеш. Дрон пролетів дев'ять кілометрів. На Росії цей дрон називають «Вандал». Дрони «Вандал» відрізняються відмінною якістю зображення, стабільністю сигналу та його збереженням до моменту ураження цілі. Водночас вони обмежені довжиною оптоволокна в котушці та мають певні обмеження у маневреності та маршрутах. Також котушка з кабелем додає ваги дрону. До прикладу, відомо, що котушка з кабелем на китайських F P V-дронах довжиною п'ять кілометрів важить один кілограм, котушка на десять кілометрів додасть дрону вже більше двох кілограмів. Дрони на оптоволокні не піддаються впливу систем радіоелектронної боротьби. Крім того, його неможливо помітити детектором БПЛА через відсутність радіосигналів управління та передачі відеосигналу. Також оператор отримує від камери безпілотника майже ідеальну картинку на своєму моніторі.